У невеличкому містечку, загубленому серед засніжених гір, жив маленький ведмедик на ім'я Мишко. Він був дуже веселим і допитливим. Завжди мріючи про новорічні пригоди, Мишко любив зиму, адже це був час, коли все навколо покривалося пухнастим снігом, а повітря наповнювалося ароматом ялинок і свіжоспеченого печива. Ось і настав грудень, а з ним і передсвятковий настрій. Мишко з нетерпінням чекав Нового року, коли Дід Мороз приносив дітям подарунки. Одного вечора, сидячи біля каміна, Мишко почув, як його мама розповідала про одну таємницю. Кажуть, що в лісі за високими ялинами ховається чарівний кристал, який з'являється лише в новорічну ніч. Цей кристал може виконати одне бажання того, хто його знайде. Після цієї розповіді Мишко вирішив, що цього року він обов'язково знайде кристал і попросить у нього, щоб всі його друзі були щасливі. Вранці, як тільки перші промені сонця прокрались через вікно, ведмедик взяв свій маленький рюкзачок, поклав туди смачні ягоди та вирушив в подорож. Ліс був чарівним, дерева були вкриті снігом, а сніжинки, немов маленькі зірочки, танцювали у повітрі. Мишко йшов далі й далі, поки не натрапив на свою знайому білочку на ім'я Ляля, яка сиділа на гілці і щось розглядала. «Привіт, Ляля! Чи не чула ти про чарівний кристал?» – запитав Мишко. «Так, чула. Я теж хочу його знайти», – відповіла білочка. Вони вирішили об'єднати зусилля і разом шукати кристал.
Продовжуючи подорож, до них приєдналися ще кілька друзів – лисичка Рудя, Сова та зайчик Пухнастик. Разом вони вирушили у глиб лісу, співаючи пісень і сміючися. По дорозі вони допомагали один одному. Ляля показувала, де знайти смачні горішки, а Сова розповідала цікаві історії про ліс. Коли настав вечір, друзі вирішили зупинитися на відпочинок біля великого дерева з щільними гілками. Вони розклали вогнище, приготували смачну вечерю з ягід і горішків і почали обговорювати, що б вони попросили у кристала, якщо зможуть його знайти. Кожен з них мріяв про щось особливе. Коли стало зовсім темно, раптом небо засвітили тисячі зірок, Мишко, Ляля, Рудя, Сова та Пухнастик зрозуміли, що настав час вирушити далі. Вони йшли лісом, поки не натрапили на красиву галявину, де стояла величезна ялина, прикрашена блискучими сніжинками. Посеред галявини на снігу вони побачили загадковий світлий кристал, який сяяв усіма кольорами веселки. Друзі зупинилися в захваті, і Мишко, зібравши всі свої сили, підійшов до кристала. «Чарівний кристале!» – вигукнув він. «Я бажаю, щоб усі мої друзі були щасливі». У цей момент кристал спалахнув яскравим світлом, і друзі відчули, як тепло розливається по їхніх серцях. Вони зрозуміли, що найважливіше – це не лише їхні власні бажання, а й щастя тих, кого вони люблять. З того вечора вони повернулися додому, відчуваючи, що справжнє щастя полягає в дружбі та любові.
Мишко, Ляля, Рудя, Сова і Пухнастик святкували Новий рік разом, обмінюючись подарунками і радістю. А в небі над їхнім лісом зірки світилися яскравіше, ніж будь-коли, нагадуючи всім, що справжня магія Нового року – це не тільки подарунки, а й той світ, який ми створюємо разом. І з тих пір кожного року вони збиралися на цій чарівній галявині, щоб разом святкувати і ділитися щастям.